Так, всім доброго ранку. Вибачайте, звісно, що не знімаю довго. Трохи не виходить. Вибачайте, що мене трясе, бо знімаю з руки на телефон. Це вам такі ось його заробітки. Це ось я зараз саме вертаюся з Ізмаїла. І треба хутенько додому свиням намолоти, намішати, <clears throat> щоб було що їсти їм давати. І опять далі працювати, тому що сиди, не сиди, а ніхто тобі нічого не дасть. Там дехто в коментарях писав, що на завод не, лучше краще піти водителем, зарплата в 2-3 рази більше, там, чи в 4 рази більше. А, хлопці, я не ну, попробуйте це ж. Як то кажуть. Всегда треба пробувати і так не оставляти. Але що я вам скажу так. Я коли тільки починав, мене там знайомий якби, ну, взяв оце зерно, показав, як, що, куди. І він як їздить, я теж думав, у мене ще машини не було, думав, от диви, які він там гроші має, хулі. Що там, поїхав раз на Одесу, да, та два рази, чи там, чи три рази, скільки там не поїхав. Все одно, що ж таке, це ж не робота. А на роботу ходити як там за 12 тисяч, за 15 тисяч. Хлопці, дивіться. Ви на роботу пішли, ви з 8 до 5 вдома. Ну, на роботі, да? Там субота, неділя у вас вихідний. І як крути, не крути, не крути, а зарплату ви своїх 12, наприклад, там, чи 15, чи 10 ви своїх у місяць получите. А тут якби, ну, да, воно якби там щось заробляється. Рейс, другий рейс, там, третій рейс, четвертий рейс, п'ятий рейс. А тоді як репнуло щось, ну це хто знає. Так треба оце все забрати, як жінка до мене каже, на що ти мені їх даєш, якщо ти потім їх прийшов, всі забрав і ще пішли позичили. Понімаєте, це вам така робота, це вам такі заробітки. Чи як немає все роботи, зараз ось піде посівна, должны ми практично всі будемо, хлопці, стояти. Гроші ж треба ж десь же ж брати. Зарплати нам ніхто не платить. Хто нам заплатить? От і считайте, що воно заробляється. Чи як навіть ось війна почалася, як війна, да? Я не знаю, як хто, але особисто я більше як півгода стояв, взагалі нікуди не їздив, тому що не було роботи, не було куди їхати. Треба було тільки самосвали, в мене бортовий. А ціни на самосвали, хто розуміє, вони раніше до війни нікому не треба були ці самосвали. А зараз як оця війна, це все почали туди на Рені, на Ізмаїл возити. Ці самосвали золоті стали.
Понимаєте, так що 10 разів лучше подумайте. Надо воно вам, да, чи не надо. А говорить там, ну, я нікого не, ну, там, не сержуся, якби. А говорить, що там в 2-3 рази більша зарплата. Хлопці, ви поїдьте, хто не пробував, то хай попробує, а хто пробував, той вам скаже, що ви поїдете, простоїте, проїсте. Та ще добре, якщо є де що купити там, чи воду, чи тому подобне. А де коли ви стоїте в полі, у вас немає нічого, ні води, ніде. Ось. Ну, тоді я побачу, як ви скажете, та ви скажете, на що це мені ці заробітки і така ця зарплата. Та я вам даю гарантію 1000%. По поводу свиней, може, я ще знімлю відео, знайшов я соєвий шрот і перевів їх на премікса. Але що поки ще не знімав, ось може сьогодні прийду додому, бо треба їм намолоти, намішати, щоб хоч дві бочки було. То постараюся вам сьогодні зняти відео. А так оце воно заробляється, що цілу ніч на вигрузці, не спиш, смикаєшся, тому що тут тебе за тобою ходити ніхто не буде, хороводи з тобою водити не будуть. Ніхто тебе будити не буде. Так що мав стати в Одесі ще поспати, так мушу їхати додому, да, воно може там і неправильно, але що. Треба їхати додому, тому що зараз свиням не намели, не намішай, так вони ту кормушку мені вместе і з брамою, і з усім винесуть на двір. Розумієте? Да, ще кому, коротше, цікаво по поводу тієї кормушки. До, не пам'ятаю, до якого дня було все нормально з нею. А тоді там є в мене одне таке, ну я казав, я її випущу гоном, і воно піде. Ось вже трохи потеплішало, то вже воно повинно піти вже з того хліва саме. І коротше, воно гралося, гралося, там тим коритом смикало, смикало, і там одірвало трохи саму нержавейку, де саме там корито приварене, де перемичка і між цим.
Того і мусив купляти електроди, якби якраз те ще й треба було їхати на Ізмаїл і все, як то кажуть, галопом по Європі. Не було, коротше, коли як знімати і показати, де воно саме там одірвалося, та й мусив купляти електроди по нержавейки і варити, проварювати. Хто може купить таку кормушку собі буде ставити, то ви зразу їх просіть, або самі перед тим, як ставити, де там які шви є, зразу проваріть їх, щоб, ну, щоб не було цих експериментів тоді, коли це, щоб вони її не розібрали. А так. Якби це так. Солярка не дешевшає, ставки падають. Як один казав, потихеньку йдемо ко дну. От ви мені скажіть, скільки треба, щоб машина, ну, привозила, якщо на машині 12 коліс треба поміняти, ну, образно, ну, не образно, а на машині 12 коліс. Вони крутяться, стираються, їх треба міняти. Зараз на теперішній час саме дешеве китайське колесо стоїть 16 500 одне. От і порахуйте, скільки треба заробляти, щоб поміняти колеса. Там масло ось підходить, треба міняти через 6 тисяч, то треба масло міняти. Міняю кожних 25 тисяч. Масла, фільтра. Ну, як то кажуть. Да, водителем мене там, ну, водителем проще, конечно. Що він собі. Він собі з'їздив рейс, да, приїхав додому, отпало, не отпало йому, які його Вийшов, да, дверима хлопнув так, щоб пластмаса облетіла, да й пішов, а зарплату, будь добрий, заробила машина, там чи не заробила, а зарплату, будь добрий, віддай. І, як то кажуть, без обид. Ну, я вже тако бачив трохи і водітелей цих, і хто як що їздить. Із 10 чоловік з водітелей, ну, то я нікого не обсуждаю, не без обид, ну, щоб там ніхто не казав. З 10 водітелей два, яких їздять, глядять машину. От хто знає, той знає і пойме. А всі остальні, а є деякі такі, що можуть вам цю машину передати в мішку з-під сахару з Одеси. Розумієте? Або так її кончити, що він вам її поставить під тин. Та тоді ви побачите, що вона заробила. Да, водитель заробив, може. А чи ви заробили? От воно все. Ну.
Розумієте? Я вам чесно скажу, зараз, щоб тако сказали, що є робота, ну і вчив там. Не то, що є, ось робота там 15 там у місяць постійно, і тебе субота, неділя, вихідний. Я вам чесно скажу, хто б там що не казав, я її поставив би там, чи продав би. І ходив би собі спокійно на роботу і не тріпав би собі нерви. А то ці постійні переживання,
Та хто?
як то кажуть, не жаліюся, але що хто понімає, то той понімає. Ці вічно ночі ці недоспані, їдеш, знаєте. Це вам би, ну я пізно, звісно, звичайно, почав вже, ну, знімати це все. Це вам би літом зняти, коли мінти нас на тепловий всіх позгонять, і ти цілий день стоїш на жарі у кабіні, коли, ну, немає ніде, хлопці, де тіньочка. Понімаєте? Цілий день на жарі і не заснеш, не віддихнеш. Потім тебе починають вже на вечір, коли жара спала, все, випускають, їдь на Одесу. Поки ти доїдеш до Одеси, там очередь така, аж от мотоцикла. Тоже, хлопці, ну, хто їздить, той на Одесу, взагалі хто їздить, той знає. І ти ще тоді до ранку проходиш віса, тому що наш же ж габаритно-ваговий комплекс в Одесі такий, такого безпреділа, як в Одесі, немає ніде. Ви розумієте? Йому все треба. І чіпи, шайби до шайби, страховки водителів до водителів. Чуть не сертифікати, блядь, на колеса йому треба. І це ж і <clears throat> рамку ось цю поставили на лімані, да? Для кого її поставили? На що ми туди заїжджаємо на ці віса і создаємо, роблять очередь нам? Бояться, щоб кормушку їм не перебили, що ж вони живуть там як кіт у маслі. Мінти там теж не зробили там блокпоста, вони права покажи по 10 разів. Вже мене, я казав хлопці, можна вже заповнити, хто їздить на Одесу, якою машиною. І в кого є, що в кого немає. Я кажу, нервів тут треба мати як ці, як стальні канати. Так що якось воно так.
Я кажу, і за цих мінтів. Їх треба розігнати, понабирали, вибачте за слово, сопляків, яке 2 плюс 2 не могло додати. Бурсу кінчило, а далі нікуди не могло поступити, тому що розуму не хватало. Ходило там, курило собі, пальцями в носі крутилося. А тоді появилася можливість, понабирали. І знаєте, як то є приказка з Івана Пана. Так оце й тут. Він не знає, що сказати чого. І ще починає там, ну, знаєте, це якби вже. Ось такі вам оце діла. Так що всім гарного дня. Сьогодні я ж кажу, приїду додому, постараюся зняти, ну, який премікс. І, ну, теж сановський, але що на премікса прийшов. То я давав добавку, ну, готове БМВД. А це я вже перейшов на цей, понайшов там сою. Самий соєвий шрот. Так що так. Тому всім гарного дня. Що кому цікаво, пишіть, всім відпишу.